Ось на цьому місці лежав дядько, а праворуч лежала тітка завалена.
Враження, все побите, все, роз- ну, як вам сказати, зайшли, то, що чекали ми, що я чи то надумала, що наше село буде ціле. Ну, як побачили, капець. Я сильно переживала за своїх корів. Ну, я їх нікого не знайшла, ні одну корову не знайшла. Так шкода, я не можу.
Не попала в горіх, так попала в хату. Ось он. Така невеличка дирочка.
Село Тернові Поди на кордоні Миколаївської та Херсонської областей зустрічає табличками «Обережно міни». Дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого року воно було окупованим. Олександр з дружиною переїхали у будинок його батьків з Херсону, рятуючись від щоденних обстрілів.
Коли ми приїхали, було страшно. Страшно, просто глядачи на нашу в'їзну калітку, де, де вхід в двір, яке воно подовбане, то просто було страшно. Ми не знали, що і під ногами абсолютно.
Чоловік показує фронтон будинку, який збудував самостійно, з ящиків від боєприпасів, що залишили російські окупанти, коли тікали з села.
З братом моїм меншим Сергієм ми, ризикуючи, так кажучи, пішли на все, пішли в лісопосадки, в бліндажі, надьоргали з-під снарядів досок і зробили, як бачите, вон, з ворожих досок фронтон собі.
Поки Олександр з дружиною живуть у сусідів, які більш-менш відновили житло, але в найближчий час планують переїхати у свій дім.
Нам виділили допомогу. Така є європейська солідарність. Виділили нам гроші повністю на покриття криші, вікна, двері. Так що ждемо погоди найкращої і будемо працювати.
На цьому подвір'ї третього вересня дві тисячі двадцять другого року під час чергових обстрілів загинув рідний дядько Олександра Сергій з дружиною Софією. Подружжя не встигло евакуюватися до Херсону.
Ось на цьому місці лежав дядько, а праворуч лежала тітка завалена. Ось. Ну,
Подружжя вдалося поховати лише взимку, після того, як Тернові Поди деокупували українські військові.
Прилетіло нас два снаряди в сам, прямо в двір. О, чоловіка мого, виходить, накрило стінкою. І треба було їхати, бо він отримав серйозні е, як, е, е, травми. Е, око треба було йому лікувати і спину.
Віктор та Євдокія Савельєві виїхали з села на початку окупації. Подружжя прожило тут близько сорока трьох років.
Повернулися ми сюди, виходить, дванадцятого марта дві тисячі двадцять третього року. Нема слів.
Враження все побите, все роз, ну, як вам сказати, зайшли, то, що чекали ми, що я чи то надумала, що наше село буде ціле. Ну, як побачили, капець. Ну, я сильно переживала за своїх корів. Ну, я їх нікого не знайшла, ні одну корову не знайшла. Так шкода, я не можу.
Сьогодні у родини велике господарство. По поверненню додому подружжя прихистило бездомних котів і собак, яких залишили господарі в окупації.
Це у нас двадцять чотири кота, тринадцять собак, о, ну і коза, козеня, троє козенят, і одна коровка і четверо теляток.
До повномасштабної війни Віктор займався бджільництвом. Родина жила за рахунок свого господарства.
Була у мене пасіка тридцять сімей. Добра, добрі сім'ї, сім'ї, племінні в мене були, не просто, як кажуть, десь з роїв наловили, а іменно племінні. Я з ними двадцять п'ять років вже займаюся. Мій батько покійний займався п'ятдесят п'ять років, а це я другий бджоляр в нашій родині. І з моєї пасіки лишилося всього п'ять сімей. Мед, щоб ви розуміли, я експортував за кордон. Нас брали аналіз, і з фірмами ми перевозили, я передавав на фірми це все мед, вони брали аналіз і відправляли повністю за кордон. І те, що бджолки принесли, і те я заробляв. Бджолярі Закарпаття об'єдналися і знали, що у нас така біда, і нам допомогли з, з пчелопакетами. Безкоштовно привезли підкормку пчолам, медову і пергову. І ми підкармлюємо бджолок, і трошки розвиваються.
За рахунок компенсації за державною програмою «Є відновлення» родина вже майже відновила свій будинок.
Нам спочатку допомагали сильно багато волонтерів. Дуже їм дякую за це. Потім вийшла ця програма, що є відновлення. І нам прийшла комісія, я подала на є відновлення, прийшла комісія і оцінили наш будинок на п'ятсот тисяч ремонт. Ми подали заявку і одержали гроші. І оце зараз, як кажуть, за цією програмою є відновлення, ми зробили свою хату.
Та про жахи окупації досі нагадує бліндаж, який росіяни викопали всередині дому.
Ми то там тунель. Получається, вони тут все забак... е, закрили, а там зробили вход. І, коротше, получається, якщо я спускаюся, оце мій рост метр шістдесят п'ять, я ще руки піднімала, треба було заходити і повністю. Що там тільки не було, я вам кажу, понатягували і коврів, і подушок. І це, ну, а головне, що медогонка, мабуть, мед же ж качали, і маски від пчол.
Подалі ми плануємо повністю знову відновитися, як було до війни, а може ще й краще. Як бачили, в мене до війни був дом гарний, а це іще він кращий став.
Однією з найбільших проблем у Тернових Подах сьогодні є вода. Дві водонапірні вежі були зруйновані. У селі є колодязь, але Євдокія каже, що пити звідти воду не можна.
Люди поїжджали, були птиці, були, ну, як кажуть, і, і свині, ну всі. Літо жарке було, то води не було, люди ж побросали, поуїжджали, і там що тільки не плаває. Так що, прям, да, падали туди, бо хотіли води, падали, топилися і до сих пор вилавлюємо там, як кажуть, то, що там осталося.
Другою вагомою проблемою є замінування територій. Місцеві фермери не можуть почати свою роботу, тому самостійно намагаються розмінувати поля.
Рятувальники не встигають обробити всі поля, і тому приходиться самим самотужки якби, ходити, шукати, розміновувати. Я можу так сказати, це перевіряти, скоріше все, буде правильно, а не розміновувати. Тому що якщо вони пройдуть ці поля посереді літа, то вже рік буде на смарку. Він, тобто ми нічого вже не посіємося. Нам треба зараз весною зайти в поле, обробити все, щоб хоч що-то, хоч остатися на плаву.
Сьогодні у Тернових Подах проживає усього вісім людей. Мешканці села живуть спільними мріями про відбудову та перемогу України.
Мрію, можу ще й заплакати. Я мрію, як і кожен українець, щоб якнайскоріше настала перемога. От і все. Якось так. Це мрія кожного завітна, мабуть, мрія кожного українця.